Ноги навхрест, або в будь-яку зручну позу. Хребет рівний, маківкою витягуємося вверх. Накриваємо сампурна мудра. Відчуваємо своє тіло, переходимо думками в тут і зараз. Виходимо в тишу. Капалабхаті п'ятдесят чотири рази. Вдих. Затримка. Видих. Встаємо. Таз вверх. Долоні. Руки на землю, долоні вверх. Розслабили спину і шию. Голову опустили вниз. І плавно водоспадом скругляємо спину і підіймаємося вверх. Вверху плечі вперед, вверх, вдих, назад, видих. І ще раз вперед, вверх, вдих, назад, видих. Сур'я Намаскар. Стаємо в початок коврику. Початкове положення, ноги разом. П'ятки чуть-чуть розведені в сторони. Корпус рівний. Долоні в сторони. Робимо до видих, видих. Руки через сторони вверх, вдих. Долоні разом або закриваємо пташку, корпус назад, видих. Робимо вдих.
Опускаємося вниз, долоні на підлогу по сторонам. Видих. Корпус розслаблений. Права нога назад, вдих. Коліно в підлогу, погляд перед собою. Собака мордою вниз, видих. Стопи ширина таза, плечі ширина стопи. Коліна, грудна клітка, підборіддя, підлогу, вдих. Кобра, видих. Вдих. Собака мордою вниз. Видих. Ліва нога вперед, вдих. Погляд перед собою вверх. Права вперед, видих. Корпус вверх, руки назад, пташка, вдих. Намасте, видих. Руки назад, вдих. Вниз, видих. Ліва нога назад, вдих. Собака мордою вниз, видих. Коліна, грудна клітка, підборіддя в підлогу, вдих. Кобра, видих. Вдих. Собака мордою вниз, видих. Права нога вперед, вдих. Ліва вперед, видих. Пташка вверх, назад, вдих. Намасте, на грудну клітку, видих. Ми зробили перший цикл. Робимо вдих, видих, вдих, видих і вдих, видих. Пташка вгору назад, вдих. Опускаємося вниз, видих. Права нога назад, коліно в підлогу, вдих, погляд перед собою. Собака мордою вниз, видих. Коліна, грудна клітка, підборіддя, в підлогу, вдих. Видих, кобра. Тут вдих. Собака мордою вниз, видих. Ліва нога вперед, вдих. Права вперед, видих.
Вверх ідемо пташка, вдих. Намасте, видих. Пташка назад, вдих. Вниз, видих. Ліва нога назад, вдих. Права назад, видих. Коліна, грудна клітка, підборіддя в підлогу, вдих. Кобра, видих. Вдих. Собака мордою вниз, видих. Права нога вперед, вдих. Ліва вперед, видих. Закриваємо пташку, назад, вверх, вдих. Намасте, видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Закриваємо пташку, вверх, назад, вдих. Вниз, видих. Нога назад, вдих. Собака мордою вниз, видих. Коліна, грудна клітка, підборіддя в підлогу, вдих. Кобра, видих. Вдих. Собака мордою вниз, видих. Ліва нога вперед, вдих. Права вперед, видих. Закриваємо пташку вверх, назад, вдих. Намасте, видих. Назад, вдих. Вниз, видих. Ліва нога назад, вдих. Собака мордою вниз, видих. Аштанга в підлогу лягає, вдих. Кобра, видих. Вдих. Собака мордою вниз, видих. Права нога вперед, вдих. Ліва вперед, видих. Вдих. Закриваємо пташку, йдемо вверх, назад, вдих. Намасте, видих. Дихаємо, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих.
Пташку закрили, вверх йдемо назад вдих. Вниз видих. Права нога назад, коліно в підлогу вдих. Собака мордою вниз видих. Йдемо вниз вдих. Кобра видих. Вдих. Собака мордою вниз видих. Ліва нога вперед вдих. Права вперед видих. Закриваємо пташку, йдемо вверх, назад вдих. Намасте видих. Назад вверх вдих. Вниз видих. Ліва нога назад вдих. Собака мордою вниз видих. Коліна, грудна клітка, підборіддя в підлогу вдих. Кобра видих. Робимо вдих. Собака мордою вниз видих. Права нога вперед вдих. Дивимося вверх перед собою. Ліва вперед видих. Ноги рівні. Закриваємо пташку, руки вверх, назад вдих. І намасте видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. І вдих. Видих. Опускаємо долоні. Йдемо в центр коврика і сідаємо ноги навхрест або сідхасана, як дозволяє вам розтяжка. Можемо навхрест, можемо е, ліва п'ятка в проміжність або права і права нога стопа зверху. Руки на коліна, долоні дивляться вверх. Дихальна пауза. Корпус вирівняли, маківка вверх. Відчуваємо дно таза. Погляд між брів'я. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Видих. Вдих. Видих. І вдих. Видих. Закриваємо джняна мудра. Відпускаємо дихання, слухаємо себе. Квадратна пранаяма. Ось як ми виконуємо пранаяму? Ми зараз будемо дихати е, двома ніздрями. Будемо робити вдих, затримка, видих, затримка. Е, так зробимо чотири цикли. Е, давайте почнемо на, е, з шести секунд. Тобто шість секунд вдих. Рахуємо в умі. шість секунд затримка. Видих шість секунд. І затримка шість секунд. Налаштувались. Корпус рівний. Маківка вверх. Закриваємо сампурна мудра. І дихаємо кожен в своєму темпі. Я озвучу перший цикл, далі я буду просто дихати, ви якби дихаєте також в своєму ритмі. Вдих. Затримка. Видих. Затримка. Вдих. Затримка. Видих. Затримка. Вдих.
Затримка. Видих. Затримка. Вдих. Затримка. Видих. Затримка. Сидимо. Відпускаємо дихання, дихаємо довільно, відчуваємо себе тут і зараз.